Як увімкнути автоматичне оновлення даних про ціну та наявність товарів? Якщо це не зробити в Merchant Center, то ваші товари можуть бути відхилені по причині того, що ваша ціна може змінитися, а фід невчасно оновитися. Тобто ви можете там поставити оновлення фіда раз на місяць, і ціна на сайті не буде співпадати з тою ціною, яка передається в фіді. Також ця проблема розповсюджується і про наявність товарів. Якщо у нас на сайті є дуже часте коливання ціни чи наявності товару, то такі товари будуть відхилятися. Як це легко виправити, зараз розповім. Я Василь Волошин, власник маркетингової агенції ppc rocks і автор телеграм-каналу «Нескромний маркетолог». Спочатку нам необхідно зайти в наш Google Merchant Center, далі натискаємо «Товари» і натискаємо «Автоматичні покращення». Бачимо, що у нас автоматичні оновлення не ввімкнені, натискаю «Редагувати». І тут є два варіанти, як ми будемо редагувати цю інформацію. У мене цей аккаунт підпорядкований під MCC аккаунтом, Центром управління клієнтами, Merchant Center, і тому я можу поставити галочку, і у мене всі галочки проставляться автоматично, тобто налаштування облікового запису верхнього рівня. Але я покажу, який варіант присутній в усіх аккаунтах Merchant Center. Тобто ми ставимо першу галочку «Оновлювати ціни». Поясню, що це таке. Це коли у нас фід оновлюється рідко, чи інформація в фіді може бути застаріла. І відповідно цього у нас буде інформація по ціні чи ціні зі знижкою братися саме з нашого сайту. Тобто, якщо Google бачить неспівпадіння ціни і у нас ця галочка не стоїть, то він буде просто відхиляти товар, якщо навіть у нас відхилення по ціні буде в одну копійку. Тому ця галочка повинна стояти в усіх аккаунтах Merchant Center, щоб у нас товар не відхилявся через ціну чи ціну зі знижкою. Далі ставимо другу галочку. Що ця галочка означає? Ця галочка означає, що оновлювати інформацію про наявність. Та сама ситуація, як і з ціною. Якщо інформація в фіді буде не така, як на сайті, то ми будемо брати наявність саме та, яка є на сайті. Після цього нам необхідно натиснути «Зберегти». Тепер наші автоматичні оновлення покращать наш аккаунт Merchant Center і наші товари не будуть відхилятися стосовно цих причин. Якщо залишилися питання, пишіть їх в коментарях, ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок. До зустрічі в нових відео.